Останні дзвоники пролунали для усіх школярів міста та району. Це, мабуть, найулюбленіше свято усіх учнів. Особливе воно для випускників, учнів дев'ятих та одинадцятих класів, які йдуть у доросле життя. Чи так само дзвінко лунав останній дзвоник півстоліття тому у другій школі та як святкують у гімназії, дізнавалась Ольга Гереджук, а Богдан Малецький їздив на урочисті лінійки в район.
Півстоліття тому ці статні чоловіки вважали останній дзвінок найважливішою подією свого життя. Саме на подвір'ї другої школи тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року зібрались усі випускники міста, адже у той період впроваджували зміни в освітній галузі, і діти з усього міста йшли навчатись у десятий і одинадцятий клас саме у другу школу. Це зараз Зіновій Симчич – поважний актор Коломийського театру, а п'ятдесят років тому, зізнається пан Зіновій, не менше хвилювався на урочистій лінійці, аніж сьогоднішні випускники.
Взагалі, серце моє залишилося в першій школі. А сюди насильно депортували після дев'ятого класу, бо тут організували е, школу старших класів. П'ять одинадцятих і шість десятих. Уявляєте, хлопці як дуби. Ну, що таке був Саша Беструшкін, Богдан Дудчак в нашому класі, Коля Котрула ще тепер лишився, Ігор Пономаренко, один з розумніших. Школа, я знаю, що там, ну, знання певні дала, які ми, яких треба було, яких і не треба. Багато, розумієте, от Тамара Григорівна навчила хімію. Ну, нам мені в життю так і не пригодилося, хоча я дуже люблю Тамару Григорівну.
Сьогодні ці люди успішні медики, видатні діячі мистецтв, люблячі батьки та шановані фахівці. Але Тамара Андрійчук пам'ятає їх як Оксанок, Петриків і Андрійків. Адже діти для учителя завжди залишаються дітьми.
Я була класним керівником одинадцятого Б класу. Тут мої є діти.
Є тут, є, от, от.
Ось один один, Симчич мій, Симчич. І десь Беструшкін там із Львова передає привіт нам. Але не тільки, не тільки ці, он, Наташенька стоїть, одна стоїть, друга стоїть. Але всі вони мої. Десь Леонід стоїть, воно там, всі вони мої. Я дуже щаслива тим, що я прийшла сьогодні через те, що прожити п'ятдесят років – це щось значить. І через п'ятдесят років я зустрілася з ними. Але частина з них не прийшла і не прийде. Хай їм буде земля пухом.
Пройшовши через життя, ці люди не забувають рідної школи, завжди повертаються до її стін і радять сьогоднішнім випускникам не забувати альма-матері та цінувати шкільну науку. Шкільний клас – це ще одна сім'я. Люди, з якими виросли і ділились негараздами та щасливими хвилинами, каже випускниця тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року пані Лідія.
Дуже гарні були наші е, шкільні роки, дуже дружні були класи, особливо А і Б.
От, е, але життя проходить, люди повступили, пороз'їжджались. І от приходиться час від часу нам по телефонах зустрічатися. Отут ми стояли з цієї сторони, е, було нам весело. Звичайно, ми не були в таких вишиванках, як тепер. От, у нас була форма, але було дуже приємно, дуже гарно і було дуже важко розлучатися. Але я хочу побажати всім, всім випускникам, щоб вони ніколи не забували школу і ніколи не забували один другого. Щоб у радості всі радувались, а в біді, щоб всі допомагали.
Сьогодні ж на подвір'ї другої школи не так багато випускників, як півстоліття тому. Зі своїх стін школа випускає вісімнадцять одинадцятикласників. Вони прославлять Коломию та рідну школу в Україні і за кордоном, переконаний директор закладу Володимир Семчук.
Підсумком роботи за цей навчальний рік є для нас вісімнадцять наших випускників, розумних, гарних дітей, які успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання, склали Д П А, і за результатами, вчора ми про це дізналися, школа, випускники отримують п'ять золотих і дві срібні медалі. Це дуже високий результат для нашої школи. Окрім того, сьогодні на шкільному подвір'ї таке дійсно величне свято, якого чекають всі школярі. Ну і подвійне свято для нас було великим сюрпризом, коли для, до нас завітали випускники далекого тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року разом з класним керівником. І ми бажаємо їм щастя, здоров'я, вступити у вищі учбові навчальні заклади і такого людського благополуччя.
Свято останнього дзвоника важливе для кожного школяра, проте особливе воно для випускників. Вони зі сльозами на очах покидають рідні класи і кружляють в останньому шкільному вальсі. Випускники не втрачають оптимізму, хоч і з тривогою йдуть у доросле життя. Зараз найважливіше для них – успішно скласти зовнішнє незалежне оцінювання та вступити до омріяного вишу.
Я трішки засмучена, що лишаю школу, тому що я вже не прийду в ці стіни. І багато з наших дівчат починають плакати, такі засмучені. Ну, але і з одного боку я радію, тому що доросле життя.
Не страшно?
Ну, звичайно, що страшно. Мені школа дала терпіння основне. Та дала терпіння, вихованість дала, знання дала.
Школа, перш за все, навчила мене вчитися, як, ну, по крайній мірі, намагалась, бо я такий лінивий трохи.
З якими сьогодні емоціями прийшли? Чи не страшно йти у доросле життя?
Е, ну, вже не страшно, але все ж таки трохи переживаю.
Надалі чим плануєте займатися?
Е, Я планую технічну професію вибрати, м, програмування і таке подібне.
Не забувати рідних вчителів та однокласників і пам'ятати, що впродовж життя мають нести почесне звання галицької еліти. Ось які найважливіші завдання ставлять перед собою випускники Коломийської гімназії імені Михайла Грушевського.
Що для нас дала гімназія? Розуміння себе, розуміння того, як має виглядати моє майбутнє життя і, мабуть, мудрість життєву. Мабуть, якісь такі найкращі речі, які ми почерпнули тут, щоб вони залишились у нас всередині, ми змогли їх розвивати, щоб, як наш Ткачук казав, ми галицька еліта, щоб ми не посоромили ці слова його.
Урочиста лінійка – це не лише початок канікул для діток, а й підсумок навчального року, наголошує директор Коломийської гімназії Володимир Ткачук. Вихованці його закладу плідно трудилися, отримали чимало перемог в обласних та міських олімпіадах, привезли до рідної школи спортивні та культурні здобутки.
Але є наші сьогодні іменинники, це наші випускники, для яких цей сьогоднішній наш прощальний дзвоник – це є насправді останній прощальний дзвоник. Вони сьогодні з нами на цьому подвір'ї, такі чарівні, привабливі, красиві. Сьогодні останнє. Сьогодні останній раз їх буде вітати наша гімназійна родина. Сьогодні вони востаннє пройдуться нашими коридорами, сьогодні востаннє вони будуть сидіти в наших класах.
Загалом цього року коломийські школи відпустили у доросле життя двісті сорок вісім випускників одинадцятикласників. З них майже чотири десятка претендують на золоту медаль і одинадцять учнів на срібну. Майже п'ятсот сімдесят учнів завершили навчання у дев'ятих класах загальноосвітніх шкіл. Випускники кажуть, що для них останній дзвоник – трепетне і душевне свято. Водночас дивляться з острахом у незвідане майбутнє. А головне – обіцяють не забувати своєї рідної альма-матері та стати достойними громадянами України.
Коршівська загальноосвітня школа – одна із найбільших в Коломийському районі. Тут навчається чотириста тридцять чоловік. дванадцять з них – призери та переможці всеукраїнських олімпіад і конкурсів. Серед них і е, Кароліна Мацюк та Христина Проскурняк. Дівчата відзначені премією голів Коломийської районної ради та адміністрації. Кажуть учениці, що нагорода для них приємна несподіванка.
дванадцять років – це важливий етап у нашому житті, адже з нашого дитинства, зі школи починається хід у доросле життя, адже тут нас учили мудрості, натхнення, терпіння, вміння долати перешкоди, вірити у щось краще, у Бога.
одинадцять років в школі мені, напевно, запам'яталося найбільше всіма олімпіадами, всіма конкурсами, в яких я брала участь, всіма нашими поїздками з школою, походом, в який ми йшли в десятому класі.
Любомир Глушков не лише відзначив двох учениць школи, але й привіз подарунки для навчального закладу. Він презентував два комплекти меблів для випускних класів, а разом із управлінням освіти подарував мультимедійний комплекс. Побажав очільник випускникам успіхів на життєвій ниві.
Через декілька днів буквально ми зберемо найкращих учнів з усього району, кращих вчителів, запросимо батьків в місті Коломия в Народний дім, де будемо вшановувати переможців різних олімпіад, конкурсів, бо ви направду заслужили цього. Хочу сказати, що вперше за останні роки було прийнято рішення мною і головою районної ради Романом Васильовичем Дячуком з першого вересня починає діяти такий проект, як стипендія голови адміністрації, голови районної ради. Кращі учні, які здобули перемоги на обласних олімпіадах, республіканських, щомісячно будуть отримувати стипендію у вигляді грошової винагороди. І я вітаю всіх тих, хто це заслужив.
Відзначили на святі випускників і кращих учнів школи, а директор Василь Іванчук того дня виглядав щасливим, але заледве стримував хвилювання на обличчі.
Я вже на посаді директора школи цього року буде рівно тридцять років. І тридцять років – це свято для мене і радісне водночас, і сумне. Радісне, тому що діти, які вивчилися одинадцять років, йдуть до широку велику дорогу. Ми даємо свої знання і надіємося, що вони ці знання використають в своєму житті. Сумне, тому що це є часточка нашої шкільної родини, часточка нашого шкільного життя. І ми до них привикли, ми їх знаємо, любимо, і вони від нас відходять.
Свято було наповнене патріотичною темою, згадали на заході і про воїнів АТО, і про героїв Небесної Сотні, а до пам'ятників та меморіальних комплексів села поклали квіти. З Коршева Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».